Всім привіт! Я розібрала сумку з моїми косинками, хустками. Зараз приблизно покажу, що є. Я поставила на сушку на вулиці, трішки просохло. І у нас похмуро, я боюсь, щоб зараз вони не намокли. От покажу кілька косинка. Так, ось така косинка з кораблем з Італією. Це ми брали на дешевому магазині, по-моєму. Це залишився шматок від клатча. Я робила з нього середину клатча. Зверху був другий платок. Ось такий шарфик легенький. Так, далі поїхали. Ось такий платочок. Ось це залишилось від бабусь. Ось такі хустки. Там уже, так як сиділо довго в шафі в Україні, то міль під'їло вже, але все рівно на поробки можна буде обрізати. Це новенька хустина. Так, я прищіпки зразу викидаю в мішек, мішечок. Ось така хустина. Це з маленьких. Зараз покажу більш великі. Це теж старих бабусиних запасів. Так, перекручуємо. Переходимо до інших. Це з ось така з дешевого магазину. Я вже навіть і не пам'ятаю, скільки я дала за нього. Це наша велика така хустка. Це колись е, на Пасху чи на Різдвяні свята одягали ось такими то руками великими. Ось це з, так як бордовий, цей зелений і ось цей білий. Вони куплені на базарі у нас. Це новенькі. Тепер ще один з запасів. І ось цей теж куплений, ось такий куплений на базарі. Все набрала для сумок, але не можу ніяк знайти я е, Як його? Не підкладку, а підкладку можна теж зробити. Підкладки маю багато, а не маю о, флізеліну. Дублеріну, флізеліну, чому, чим, так би мовити, уплотніть. Ось така хустка велика. Це я купила, це турецька хустка. Це купила на базарі в Берліні вже. Не пам'ятаю, чи одна євро я дала, чи три євро дала. Ось ця бежева, біла, ось ця така гарна. І ось ця біла. Це куплено теж на базарі у нас в Україні. Останній раз. Зараз я їх зберу. Виходить досить велика така сумка з самими турпанами. Ось це теж з бабусиних запасів з люрексом. Ця частина лишилася теж від клатчу. Ось цього я робила верх, потім дублерін, і та, та хустина друга була внизу як підкладка. Ось такий, я його перевернула на другий бік. Я купила де-, деяких купила декілька, щоб відіслати в подарунок, але так і не, не відсилала. Ось такий, ось така хустина. Вона велика, ну не, не така велика, як це, вона середня йде. По-моєму, дев'яносто на дев'яносто, якщо я не помиляюсь. Чи вісімдесят на вісімдесят, але вона не більше метра. І не маленька. Досить гарний, досить гарний орнамент. Можна зробити ось так клатч. Можна перевернути. Ось таку клатч можна зробити, такий клатчик. Можна взяти, наприклад, ось так, вирізати, зробити ось такий клатчик. Теж буде класний. Це теж наша хустина велика. Упс. Це було у нас три: бордова, темно-червона, біла і жовта. Тепер це теж запасів простенька, чорна, про всяк випадок. Вона нова. Тепер це теж запасів, теж з люрексом. Звичайний наш турпаник. Ось такий. Теж непогано вийшла би сумочка. Ось така.
Ось це теж з України, з базару, зовсім новенька. Дуже гарний орнамент. Це друга, там першу я показала. Це друга. І так само можна зробити ось так клатч. Можна взяти самий цей орнамент всередину і на задню частину зробити трішки інший візерунок взяти. Ось такий. Це заказувала, це я замовляла на AliExpress. Воно типу Павлопосадського, якість хороша, але це не Павлопосадський, це, е, не знаю, ну це таке моє виробництво. Але тут чіткі, чіткі квіти. Порівняно з тим, що я замовляла, тут більш розмиті квіти. І ось ці тороки розпускаються. Цих ниток це зараз валяється повсюди з цієї хустки. Але вона здалеку досить класно так виглядає, досить гарно. Але дуже такий нечіткий, більш розмитий візерунок тут. Я не знаю, як показати повністю. Однією рукою не виходить. Так, тепер ось така. Тут вони з середини нема, це от вугли, чотири, чотири кути, саме у таких, у таких бежевих кольорах, у трояндах. Так, тепер це теж куплено тепер на базарі, це без люрексу. Верніше, не тепер, а вже скільки, чотири роки не було в Україні. Це з запасів ці дві. Так. Ось цю теж купувала на базарі, і я з цієї хочу зробити собі щось типу пончо. Але на горловину треба щось придумати, як там закрити. Теж гарний. Гарний, якісний і великий. Я попробую. Не дуже видно так орнамент. Хотіла зробити сумку, потім думаю, так як він великий, я собі краще зроблю з нього пончо. І горловину, скоріше всього, фіолетовою ниткою можна буде обв'язати. І, думаю, непогано вийде.
І це останній турпан з запасів. Велика хустка. Так що ось такі мої хустини. Це з люрексом. Ось такі троянди. Вона трішки тонша йде. Великі туроки. З туроків можна буде теж щось придумати. Але залишаю, так як я вже казала, все на сумки. Так що це мій такий запас. Думаю, що <laughs> на даний момент вистачає. Поки що більш купувати не буду. Поки що це треба переробити. А то засиджується в шафі, потім такий запах не дуже. Так що ось такий у мене комплект. Всім дякую і всім па-па-па-па.